Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Приблизно тридцять будинків у Івано-Франківську без опалення. У чому причина?
Від початку сезону у нас не було ні одного дня тепла. Ні одного.
Чому зрубали дерева у відпочинковій зоні поблизу міського озера у Івано-Франківську?
Взяли, зрізали, видко, що хтось тут планує щось непонятне.
Дві Д Н К-експертизи та понад рік очікування. Як рідні шукали безвісти зниклого військового Андрія Хованського з Івано-Франківщини.
До мене звернулася жінка, представилася, що вона працівниця моргу у Дніпрі. Тут є невідомий, який помер уже у лікарні Дніпра, але в кишені є номери.
До п'яти років п'яти місяців позбавлення волі з конфіскацією майна засудили колишнього начальника відділу управління державного екологічного нагляду Івано-Франківщини Держекоінспекції Карпатського округу. Долинський районний суд визнав його винним в отриманні хабаря. Про це Суспільному розповіла речниця обласної прокуратури Іванна Федик. За її словами, чоловіка затримали у травні дві тисячі двадцять першого року після того, як він отримав хабар у вигляді талонів на пальне від місцевого підприємця на території автозаправки у селі Гереня Калуського району.
Він керував комісією під час проведення позапланової перевірки на території земельної ділянки у Долинській територіальній громаді. За результатами цієї перевірки було виявлено ряд порушень екологічного та земельного законодавства, і посадовець повідомив підприємцю, що за ці порушення буде нараховано двісті вісімдесят тисяч гривень штрафу, а також матеріали будуть передані у правоохоронні органи. При цьому він зазначив, що за винагороду у вигляді талонів на двісті літрів бензину він може вирішити питання. Під час досудового розслідування посадовця було звільнено із займаної посади. В суді він свою провину не визнав, однак вона повністю доведена прокурором та зібраними доказами.
Світлана Калугіна проживає у Івано-Франківську за адресою Північний бульвар, дванадцять. Жінка розповідає, що вже сьомий рік поспіль опалення вмикають із запізненням на один чи два місяці. Минулого року, каже, прорвало трубу через несвоєчасне розповітрювання.
На сторінці е, швидкого реагування написала: третє листопада, нема тепла. Того року залили з п'ятого по перший поверх. Будь ласка, включіть, прийдіть, спустіть воду, бо ви знов чекаєте, що заллє.
І, на жаль, навіть моє таке звертання, воно зареєстроване, є номер, нічого не, ні до чого не призвело. Бо до цього часу, сьогодні шостого, батареї як були, так і є холодні. Ми не можемо це самі зробити, бо треба спеціально шланг, який спускає воду аж туди далеко на клумби.
Людмила Андрушко проживає за цією ж адресою. Жінка розповідає, що від початку опалювального сезону телефонувала в Івано-Франківськ теплокомуненерго «Комфортний дім» та на гарячу лінію міськвиконкому. Але жодних результатів, каже, немає.
Відписки, відговорки. Один посилає до другого. Дзвонимо на е, е, аварійну теплокомуненерго, вони не записують номер. І, і це. Дзвоніть до начальника, а у начальника взагалі телефон не приймає дзвінки. Від початку сезону у нас не було ні одного дня тепла. Ні одного.
Близько тридцяти будинків у Івано-Франківську досі без опалення. Про це на брифінгу сьогодні розповів заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, є багато поривів на магістральних тепломережах від котельні, що на вулиці Індустріальна. Там, каже, зараз перепідключають багато будинків та триває перехід цього району на індивідуальне опалення.
В п'ятницю відновили теплопостачання по вулиці Коновальця, по вулиці Сорохтея, там зараз є тепло. Були в нас два пориви за вихідні. Один великий порив настався на вулиці Хриплинській, там, де наша котельня знаходиться. Там зараз є будинок, будинок, зараз є там садочок і п'ятнадцятий ліцей без без опалення, там зараз аварійні бригади працюють. Так само вчора ввечері стався прорив на вулиці Мельника, і через вулицю Мельника якраз іде магістралка, яка може давати, не давати теплоносій до, до тих об'єктів, які ви назвали школі. Там так само зараз працюють аварійна бригада, шукають витоки, де стався порив.
Нагадаємо, на брифінгу шістнадцятого жовтня міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що вісімнадцятого жовтня розпочнуть опалювальний сезон. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це була субота ранок, десь біля дев'ятої години. Приїхали дві машини. Одна машина, ну, в яку можна загрузити дерева, інша машина, яка, ну, зразу переробляє на тирсу. І швидко зрізали.
Ця відпочинкова зона розташована поблизу центрального міського озера і тенісних кортів, що будують по сусідству із готельно-ресторанним комплексом на вулиці Мазепи, сто сорок шість. Оксана Юрчук каже, живе в будинку навпроти рекреаційної зони. Розповідає, як в суботу невідомі чоловіки зрубали тутешню тополю та вербу.
Вони нічого не казали, хто вони.
Угу. Просто документів теж вони ніяких не пред'являли. Просто зрізали і поїхали.
Зупинити чоловіків і дізнатися, навіщо зрізали дерева у рекреаційній зоні, намагався Віталій Семенчук, який живе неподалік.
Я заблокував виїзд. От, значить, водій мене машиною сунув з метра два, потім зупинився, викликав поліцію, приїхав участковий. В результаті на мене наклали штраф за невідомо не, неправомірний виклик, завідомо, завідомо брехливий виклик. Ну, що факту наїзду, кажуть, що не було. Вони поліції показали акт, так, і поліцейський сказав, що все добре.
В акті обстеження дерев, який надіслав директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики міськради Михайло Смушак, вказано, що зрізані дерева були у незадовільному стані. Михайло Смушак розповідає, балансоутримувач території комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреацій» звернулося із заявою щодо зрізу цих двох дерев.
Не буває такого, що дерево зрізається без дозволу. Е, Є рішення на кожне дерево, у нас зараз є рішення комісії, де входить і екологія, входять відповідні спеціалісти. І так само є рішення виконавчого комітету. Що стосується цих дерев, це були аварійні дерева, які досягли своєї вікової межі.
Чи здорові були дерева, сперечаються перехожі Олександр та Іван.
Вони були похилені в ту сторону, і при великому пориві вітра вони могли впасти. Ні, я тут не живу.
Це все слова. Я вам не вірю повністю. Які аварійні ж, про що ви мову ведете? Дерева чудові були, от. Подивіться, які пеньки. Як може бути аварійне таке дерево? Взяли, зрізали, видко, що хтось тут планує щось непонятне.
Віталій Семенчук каже, донедавна зелена зона була більшою, втім частину території відвели під будівництво тенісних кортів.
Якщо тут раніше відпочивали сотні людей, то зараз буде двоє, троє, четверо грати тенісний корт. Чому тенісний корт будують саме тут, а не десь там, наприклад, з іншого боку міського озера, де є пустир? От зробіть, під'їзд машин є, можна було тенісний корт робити там. Ні, саме тут.
Ще в сімнадцятому році ми дійсно голосували щодо інвестиційного проєкту тенісний корт. І я ще на сесії питав постійно, я не розумію, де це мають будувати, хто інвестор. Що мені не дали ніякої відповіді на сесії, швидко все проголосували.
Будівництво кортів, каже Андріан Волин, розпочали кілька місяців тому. На інформаційній таблиці вказано, що генпідрядником, інвестором є товариство з обмеженою відповідальністю «Весна ІФ», що за даними сайту «Юконтрол» зареєстроване за адресою вулиця Мазепи, сто сорок шість, де розташований ресторанно-готельний комплекс, що межує із тенісним кортом та рекреаційною зоною. Одним із замовників будівництва тенісних кортів є міське управління капітального будівництва. Впродовж дня кореспонденти Суспільного телефонували начальнику управління Роману Галівчаку. Втім, на наші дзвінки він не відповів. Відтак ми надіслали запит на доступ до інформації, аби з'ясувати усі деталі цього будівництва. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я ще дотепер дивлюся у вікно Я дивлюсь на дорогу, мені здається, що він прийде. І кожного воїна, який йде, я так на нього дивлюся. І тепер зупиняю просто чужу дитину і кажу: дитину, дзвони більше мамі.
У перші дні війни пішов на війну виконувати свій обов'язок. І, на превеликий жаль, так сталося, загинув під час нальоту ракети «Точка У». Він був командир взводу, служив у славетній бригаді, шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
Він возив бензину, і він каже, ми такі помучені, ми три рази їдемо на ніч, коли скажуть? Каже він, ви не розумієте, коли ми привозили паливо, як хлопці нас обнімали, які вони були раді, бо не їде ні машина, ні танк, нічого не їде. Вони як нас бачать, каже, нас дівчина так, не, так би не обнімала. Ми, по правді, добре не знали навіть. Ми знали, що Донецька область, що все, і перекидали їх час від часу. А врешті Богоявленка. двадцять дев'ятого серпня він позвонив останній раз в шість годин ранку. І він каже, все, зараз на строєву, і нам кажуть, хто, куди і що. І пішла наша дитина у тій Богоявленці. Страшні бої йшли у Богоявленці. Страшні. Там неможливо було. Потім вони кажуть, що ніби зайняли ту територію, що навіть не можна було винести цих нещасних наших воїнів. Аж потім відбили і цих хлопців вже збирали.
Коли ми одного вересневого дня почули дзвінок на моєму телефоні мобільному, вірніше, я почула, і до мене звернулася жінка, представилася, що вона працівниця моргу у Дніпрі. Тут є невідомий, який помер уже у лікарні Дніпра, але в кишені є номери. Перший номер, який вона каже, я взяла, я зателефонувала, і це виявилися ви.
Родичі Андрія Хованського вирішили зробити Д Н К-експертизу. Впродовж десяти місяців тітка бійця зверталася в Національне інформаційне бюро, Міноборони, С Б У, Прикордонну службу, Червоний Хрест, до уповноваженого з прав людини та чекала результатів Д Н К-тесту. Зрештою, працівники Волноваського відділу поліції направили Д Н К-дані на повторну експертизу. За два місяці родичі військового отримали результат.
Слідче відділення поліції мені телефонує: Любов Вікторівна, готовий тест Д Н К. Страшно слухати, але це правда. Є співпадіння по молекулярній експертизі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, за понад рік після смерті, Андрія Хованського поховали у рідному Делятині.
До винесу тіла на подвір'я для останнього прощання нам заступник приніс парадну військову форму нашого Андрійка.
Це наш Андрійко в дитячі роки, а це вже наш внучок.
Вік.
Одів Вітінька, одягнув татову форму.
Ой, парад.
Посмертно, правда.
Парад, так.
Офіцерську форму. Він сказав нам, дайте мені цю форму. Я кажу, Вітінька, ну а кому ми дамо, як не тобі, дитино? І він так, ми так гарно поклали на гріб, вона стояла. Він каже, я вас так прошу, ви лиш мені цю форму дайте. Здається, що це росте просто другий Андрій. Такий мовчазний, як тато, така слухняна дитина. Я лиш кажу, ти хоч би колись зробив дідові збитку. А він каже, ні, він у нас такий, такий спокійний, другий тато.
Сина дуже любив і завжди казав, що син – це в нього єдине, що є в житті і його сенс його життя.
Бог дав йому великий талант. На що подивиться, те зробить, нічого не відкаже. Ремонтував двоповерхову хату, яку я йому як спадщину віддавала. Я навіть на вікнах того будинку, в який він вже ніколи не прийде у мене, написала пилюкою Ніко, Ніко, Ніко. Він собі вибрав такий позивний.
Всі прийшли до тебе.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.